Дивіться сьогодні у випуску новин. Первомайські депутати під час сесії міської ради висловили недовіру голові земельної комісії. Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» подала до суду на уряд Гройсмана. Студенти Первомайського професійно-технічного ліцею святкують випускний. тридцятого червня у Первомайську відбулась п'ятнадцята сесія міської ради сьомого скликання. На порядок денний було винесено близько півсотні питань, що стосувались нормальної життєдіяльності міста та роботи депутатського корпусу. Одне з таких питань виникло у зв'язку з ситуацією, що склалася в земельній комісії при міській раді. Члени комісії виказали недовіру голові та винесли це питання на розгляд депутатського корпусу.
В роботі постійної комісії з питань містобудування, архітектури та земельних відносин склалася вкрай загрозлива ситуація, яка пов'язана з недовірою, яку висловлюють голові комісії Масякіну Василю Олександровичу більшість депутатів від фактичної кількості комісії. Згідно пункту третього частини другої статті вісімдесят шостої Регламенту міської Первомайської міської ради сьомого скликання, пропозиція про відкликання голови постійної комісії Ради вноситься більшістю депутатів від складу Ради. В зв'язку з вище викладеним просимо пропозицію про відкликання голови постійної комісії з питань містобудування, архітектури та земельних відносин Масякіна Василя Олександровича по причинам недовіри та просимо відповідний проект рішення поставити першим питанням порядку денного п'ятнадцятої сесії Первомайської міської ради сьомого скликання.
Крім заяви та прохання про розгляд цього питання та проведення таємного голосування, депутати пояснили, чому саме вони виказали недовіру голові земельної комісії Василю Масякіну. За їх словами, він своїми діями порушує діюче законодавство України.
Е, Василь Олександрович на засіданні комісії як голова дозволяв собі хамське відношення по, е, по відношенню до нас, депутатів, членів комісії. Це також це все є. Друге, ми зіб- поставили питання на земельній комісії, щоб включити наше звернення до розгляду земельної комісії. Василь Олександрович не поставив це питання.
На останній засіданні комісії ми також поставили, давайте розглянемо це питання на комісії. Василь Олександрович закрив комісію, сказав, це питання не поставив.
Після того, як було заслухано зауваження та пропозиції, депутати все ж таки вирішили провести таємне голосування.
До вашої уваги пропонується наступний порядок таємного голосування. Е, У залі вам буде роздано бюлетні для таємного голосування під розпис кожного депутату. Потім він проходить обов'язково в кабіну для таємного голосування і голосує. Е, Значить, бюлетень є недійсним у випадку, якщо в ньому не зроблена жодна відмітка.
Голосування відбувалося в два етапи з невеличкою перервою, після чого лічильна комісія у складі трьох чоловік підрахувала результати та оголосила їх на сесії міської ради.
Протокол номер два засідання лічильної комісії п'ятнадцятої сесії сьомого скликання від тридцятого червня шістнадцятого року. Присутні Філіпішина, Мамонтенко, Молдаван. Слухали про результати таємного голосування з питання відкликання голови постійної комісії міської ради з питань містобудування, архітектури та земельних відносин. Видано тридцять п'ять бюлетнів. При відкритті урни виявлено тридцять п'ять бюлетнів, недійсних нуль. Значить, в результаті голоси розподілилися наступним чином. Кількість голосів за дев'ятнадцять, кількість голосів проти вісім, кількість голосів утримались вісім, недійсних нуль. Отже, більшістю голосів прийнято рішення відкликати голову постійної комісії Ради з питань містобудування, архітектури та земельних відносин.
Таким чином, голова постійної земельної комісії Василь Мосякін був знятий з посади. Своїми думками з приводу проведення голосування та рішення депутатів поділився журналістами телеканалу «Олта» голова партосередку Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина» у Первомайську Ігор Хімчак.
Сьогодні було питання про недовіру голові земельної комісії Масякіну. Ну і виразилося воно все в тому, що депутати проголосували таємним голосуванням недовіру йому, виразити йому недовіру і відкликати його з голови земельної комісії. Сьогодні на сесії, будемо так казати, почала формуватися демократична коаліція. Це ми побачили по першому голосуванню. Я не кажу, що вона вже сформована, але вона формується.
Крім цього, на сесії міської ради досить гостро постало питання виділення земельних ділянок учасникам АТО. Більш детально про хід сесії та розгляд цього питання дивіться у наступних випусках новин на телеканалі «Олта».
Нещодавно фракція «Всеукраїнське об'єднання «Батьківщина» подала два позови до Окружного адміністративного суду Києва. За словами лідера «Батьківщини» Юлії Тимошенко, позов поданий безпосередньо на Гройсмана та його уряд, який зробив безпрецедентно неправовий крок і своєю постановою майже вдвічі підняв ціну на український газ для населення, особливо для пільгових категорій.
Законами України, Конституцією не передбачено, щоб Кабінет міністрів встановлював ціни на газ. Замисліться, будь ласка, вони всі говорять ринкові ціни на газ. Так якщо ринкові ціни на газ, то навіщо тоді приймати постанову Кабінету міністрів України про встановлення ринкової ціни на газ? Ринок встановлює ціни, а не постанова Кабінету міністрів. Крім того, те, що Кабінет міністрів не мав права це робити, це очевидно. Але й по-друге, ціна, яка встановлена на газ, абсолютно не є обґрунтованою.
За словами Тимошенко, в позові обґрунтовується незаконність дій уряду Гройсмана. Ні Конституцією, ні законами не передбачено, щоб Кабінет міністрів України встановлював ціни на газ. Лідер фракції наполягає, що ціни на газ має встановлювати ринок, а не уряд. Окрім того, ціна на газ, встановлена урядом, є необґрунтованою.
Я думаю, що пан Гройсман рано чи пізно разом з Яценюком будуть відповідати за те, що вони ціну на український газ для громадян України встановили в п'ять-шість разів вище, ніж собівартість разом з прибутком на український газ. Жоден уряд, жоден президент за всі часи існування незалежної України собі таке не дозволив. Наша команда відстоює дуже чітку позицію. Встановіть обґрунтовану ціну на газ, український для українців. Але щоб вона враховувала собівартість, мінімальну розумну рентабельність і податки. Але ж не беріть в п'ять-шість разів більше грошей, ніж це потрібно для того, щоб мати окупну ціну на газ.
Другий позов подано на Національну комісію, що здійснює державне регулювання у сферах електроенергетики та комунальних послуг, яка своїм рішенням встановила для населення завищену ціну на централізоване опалення і водопостачання.
Національна комісія регулювання електроенергетики не мала права встановлювати тарифи на централізоване опалення та водопостачання. Це компетенція місцевих органів влади. І те, що вони влізли в компетенцію чужу місцевого самоврядування, за це треба відповідати. Це перевищення їх посадових повноважень.
Лідер «Батьківщини» нагадала, Конституцією України передбачено, що тарифи мають бути соціально посильні для громадян, але дії уряду йдуть всупереч законодавству України.
Зараз люди ціни на тепло не відчувають тарифи. Вони відчують це в жовтні місяці, коли вони почнуть споживати тепло І їм в листопаді, на початку листопада, виставлять платіжки, які будуть їм непосильні. Крім того, Конституцією і законами України передбачено, що тарифи мусять бути такими, щоб вони були соціально посильні громадянам України. А те, що вони соціально непосильні, ми приводимо достатньо велику кількість аргументів.
Юлія Тимошенко закликала громадянське суспільство та засоби масової інформації взяти під контроль судові процеси проти уряду Гройсмана та ен ка ер е, адже від цього залежить, чи дійсно будуть винесені справедливі рішення щодо позовних заяв.
Я переконана, що всі судові процеси будуть йти в присутності засобів масової інформації. І я закликаю зараз громадянське суспільство, засоби масової інформації взяти під контроль ці судові процеси. Це буде два судових процеси. Один проти Кабінету міністрів Гройсмана, а другий проти Національної комісії регулювання електроенергетики. Проти Кабінету міністрів Гройсмана по необґрунтованій і незаконній встановленій ціні на газ, а проти ен ка ер е ка пе, Національної комісії регулювання електроенергетики, по абсолютно необґрунтованим, несправедливим тарифам на тепло, централізоване теплопостачання і централізоване постачання гарячої води.
Голова партії переконана, українці не мають права на бездіяльність і зобов'язані включити всі інструменти, які є для того, щоб припинити знущання над людьми щодо необґрунтованого встановлення тарифів. Первомайський професійно-технічний ліцей номер двадцять два днями попрощався зі своїми кращими учнями. Цьогоріч зі стін закладу в самостійне життя пішли майже три сотні кваліфікованих робітників. За словами директора навчального закладу, професії, за якими ліцей випускає учнів, дуже потрібні та затребувані на ринку праці.
На сьогоднішній день наш навчальний заклад е, проводить випуск двісті вісімдесят п'ять учнів-випускників. Це е, з професій, е, можу перелікувати, це верстатник широкого профіля, швачка, кравець, столяр, тесляр, кондитер, кухар, продавець продовольчих товарів, продавець непродовольчих товарів, опоряджувальник, будівельний, е, слюсар з ремонту автомобілів. Це е, учні, які навчалися на базі дев'яти класів. І також є у нас чотири професії: це соціальний працівник, електрогазозварник, продавець продовольчих товарів, бармен і електро-, електромонтер з ремонту та обслуговуванню електроустаткування. Це учні, які навчалися на базі одинадцяти класів.
На випускному вечорі новоспечені спеціалісти не втомлювались дякувати своїм наставникам за науку, яка допомогла їм подорослішати і знайти надійну стежку у житті. Окремі слова вдячності на святі було сказано батькам. Саме з їхньою підтримкою і допомогою молодь впевнено дивиться у майбутнє. Адже деякі з випускників закладу вже отримали роботу на підприємствах південного регіону.
Е, Наші випускники працюють на всіх підприємствах міста, міста і на підприємствах нашого південного регіону. Е, Можу для прикладу, для прикладу можна привести це е, час приватні підприємства, Зодчі, це будівельники працюють, е, кондитерська е, фабрика «Надія», це працюють м, кондитера, кухарі, е, приватне підприємство «Клочков» і багато-багато інших.
Разом з викладачами вчорашні учні пригадали будні і свята, лекції та іспити, яких за роки навчання було чимало. Час, проведений у закладі, запам'ятався випускникам не тільки заняттями, а й яскравим громадським життям. Не зганьбити честь закладу, прославляти свою професію та гідно йти по життю, не шукаючи легких шляхів, пообіцяли на святі випускники, бажаючи своїй альма-матер і одногрупникам усіляких гараздів.